Я зараз спілкувався з тими, хто от якраз сьогодні повернувся з Покровська, і там дійсно є величезна проблема в тому, що а, деякі підрозділи не мають нічого із найважливішого. Вони просять дрони, вони просять мавіки, F P V-шки, мавіки, вони просять е, реби і виходять через кого можуть там на уряд. Тому що, виявляється, а в уряді кажуть, що е, Сирський доповів, що у них все є. І отут от я хочу б якраз підійти до цього питання, чому ж так відбувається. Коли була вертикаль Генерального штабу очолювана Залужним, то там не було потреби по всі, по всьому ланцюжку командирському від низу і до гори доповідати те, що керівник хоче чути. Доповідали все, як є, тому що треба було робити роботу, треба було відповідним чином реагувати на кожну проблему, яка виникала в тому чи іншому місці. І саме вся вертикаль, військова вертикаль Генерального штабу була заточена на ефективність, на те, щоб війна є війна, можуть бути проблеми на будь-якій ділянці. Там десь ти виграєш, там десь ти програєш, але на підставі того інформації, яка була надана підрозділами, коли вони не справлялися з тих чи інших причин з бойовим завданням, це було абсолютно, ну, нормально приймалося, просто робили висновки для того, щоб ці підрозділи далі могли діяти нормально, ефективно і вже ганяли ворога е, по повній програмі. І отут от якраз е, відбулася зміна, і коли Залужного замінили, то, на превеликий жаль, ми, ми про це з тобою, Слава, дуже часто говорили в ефірі, а вертикаль почала вибудовуватися не стільки е, така, яка була для професійних, скільки з тих, а, хто готовий був давати керівництву будь-яку інформацію, яка би задовольняла керівництво, а не ту, яка є. Мало того, у формування цієї командирської вертикалі втручався і Офіс президента, і у мене була інформація навіть свого часу, що співбесіди з кандидатами навіть на комбатів вів, не велися в кабінеті Єрмака. Ну, я не знаю, чи велися вони в присутності військового керівництва, але, в принципі, от такий от момент мав місце. Коли цей момент має місце, то е, ясна річ, що вибудовується вертикаль не військова, а схожа більше на чиновничу.
яка розуміє, що за будь-який там будь-яку доповідь, яка не сподобається вищим, можна буде отримати. Тобто замість ефективної системи, кровоносної системи, створили курник, де ті, хто сидять вище, даруй на слові, серуть на голову тим, що нижче. І так далі по ланцюгу. І в результаті виявилося, що, очевидно, і Верховному головнокомандувачу, і головнокомандувачу Збройних сил просто бояться доповідати про те, що відбувається. І хоч Сирський розповідає про те, що він там свариться і говорить про те, щоб йому доповідали все яке, але система, вертикаль, яка була повністю зруйнована, і, ну, та, що вибудувалася в перші роки, в перші місяці, і пару, перші роки повномасштабного вторгнення російського, вона була замінена на вертикаль. Більш дуже багато командирів, наскільки я знаю, наскільки я бачу, були просто переведені або замінені на інше. І вона була сформована під те, щоб всі повідомлення ласкали вухо вищестоящого начальства. От і все. І тому, коли зараз дійсно не вистачає чогось, командир каже, та ні, у нас все є. А один із там командирів, а тих, що нижче, говорять, та ніхрена, у нас нема, у нас нема того, у нас нема того. От я буквально сьогодні з одним із військових, я не буду називати імені, я з ним сьогодні зустрічався, який щойно от повернувся з Покровська. І він, він мені в деталях все розповів. Я розумію, в чому проблема. Але і бо проблема в тому, що дійсно військова вертикаль стала не стільки е, заточена на перемогу, скільки на те, щоб догодити начальству. Але якщо так, то ясна річ, що будуть проблеми на е, багатьох ділянках фронту і будуть проблеми з постачанням, оскільки інформація надається нагору не та, яка відповідає дійсності. Будуть проблеми із кадровим резервом, з усім абсолютно. От ми буквально сьогодні, от ну, я можу сказати, це було чотири години тому, сиділи, просто пили чай і про це розмовляли. І е, я розумію одну річ, якщо зараз цю систему не змінити, а змінити її треба було вже вчора, позавчора, її взагалі не можна було е, допускати такої, якщо вже з великим рахунком, то е, сподіватися на те, що буде ефект, якийсь серйозний результат, не варто. Тобто наші хлопці, які стоять на, на, на нулі, вони тримають е, оборону просто на чесному слові і на, на з останніх сил. Це за, за це їм честь і хвала, але якщо держава не може їх забезпечити через, не, через надання недостовірної інформації по вертикалі, це означає, що у цієї держави будуть проблеми. На превеликий жаль, у всіх нас.
А, дивись, в мене в ефірі нещодавно був генерал Кривонос. Через декілька днів після нього був старший лейтенант Погребіський. А кожному з них я поставив те ж саме запитання, яке я ставлю всім сьогодні військовим, всім. Чи була ефективною тактика Залужного при звільненні Херсону? Удар по КПшкам, командним пунктам, удари по центрам керування, удари по складах, удари по логістичних зв'язках, взяття під вогневий контроль головних логістичних напрямків, вичавлювання ворогів, знищення їх великого зосередження завдяки вогневому контролю і фактично повернення собі території, які були втрачені через те, що країну не готували до війни. Але люди на будь-якій посаді з будь-яким званням кажуть, що це була ідеальна тактика, яку сьогодні можна було б використовувати в Покровську. Ну, не сьогодні, треба раніше було, але цього не робилося. Більше того, я знаю, що в ГШ це пропонували. А, і мені невідомо, чому досі це не робиться. Мені невідомо, чому не били по складах, і мені невідомо, чому не брали під вогневий контроль. Мені невідомо, чому, наприклад, коли в депо зайшли зараз окупанти, і там їх велика кількість, депо не знищено ще прямим ударом ракети. Я не про Фламіндічі, у нас є чим бити туди. Більше того, навіть Хаймарс, який би туди прилетів, виправив би ситуацію. А відстань дозволяє наносити удар. Ще є атакамси, є багато що, але є. Я ж не розповідаю про щось таке, я кажу, як є по факту. Військові кажуть, ця тактика ефективна, не ефектна, ефективна. Вона системно знищує ворога і вичавлює його з території. Фактично можна було не підпускати ворога до Покровська. Зараз дійшло до вуличних боїв, і ми розуміємо, що ситуація страшна. Більше того, ніхто не заважав взяти, так сказати, знаєш, так звані а, зошити Залужного, де все прописано, і використовувати. Це ж лежить на поверхні. Цього не зробили. Я не можу пояснити, чому.
Слава, а зараз...
Дивись, Зеленський, Зеленський може не знати і дев'яносто відсотків. Я, до речі, це вірю. Я знаю дійсно, що йому обмежили зараз інформацію. Це взагалі, і це з його погодження. Це зробив Єрмак. Бо якщо б Зеленський хотів знати інформацію, він знає мій телефон, він знає телефони багатьох людей. Він міг позвонити, запросити. Ні, він не хоче запитувати, він не хоче знати. Його все влаштовує. Йому розповідають, що все погане. Це все от ваші вороги. Це вони розповідають. Ми вже майже підійшли під Кремль. Ми зараз його знищимо і буде все суперово. Так от, якщо серйозно казати, У мене нема відповіді, чому це не робиться. Я не знаю, дійсно не знаю. Більше того, мені сьогодні телефонували два українських посли і один український міністр. Не колишні, ті, які сьогодні. І вони просять пояснити, що відбувається. Ще раз кажу, міністр уряду Зеленського і два посли. І обидва теж не розуміють. Хоч вони кажуть, ми коли спілкуємося з нашими партнерами, ми починаємо розуміти, що не просто все дуже складно, а керівництво держави не розуміє, що відбувається. Чи можеш ти, друже Бориславе, донести цю інформацію? Я починаю реготати. Я говорю, хто з нас держслужбовець? Я не можу зрозуміти, що відбувається. Я, я не теж не розумію, тому що те, що треба робити, Зеленський не робить. Відповіді в мене немає.
Слава, тому що є, у нас є правління під назвою сьогодні, якщо гомо, не гомо sapiens, а гомо idioticus. Давай згадаємо про те, що рік тому а, у Покровську, буквально двадцять кілометрів до фронту було, от, гроші витрачалися на клумби. При цьому, ну, от я навіть скажу зараз, Порошенко пропонував е, облаштувати укріплення, от якраз там, де зараз найбільше було би потрібно, і йому відмовили, сказали, що не треба нам від вас ніякої допомоги. Тому що, хоча були, готові були надіслати і техніку, і все, і підготувати. Щодо е, того, аби, ну, сьогодні в результаті надсилають туди е, спецназівців, е, ну, я не буду вже уточнювати, що де і кого, вони там під, сидять по, по щілинах, і, бо навколо цілодобово жужжать ворожі F P V-шки і, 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 і дрони-розвідники, там іноді можуть вийти, бо якщо вони не вийдуть, то все, ну, це пряма атака. Але е, це ну, ні до чого не призводить і нічому не допомагає. А от щодо зошитів Залужного, все тут дуже просто. Все дуже просто. Ну, то, що, от давай просто згадаємо, а я, я ж кажу, не є військовим експертом, але я можу зрозуміти психологію управлінців, особливо психологію управлінців Зеленського. Тому що Зеленський, він абсолютно відкидав всі прийоми і всі е, можливості, які були створені Порошенком. Бо Зеленський був його наступником, а Порошенко попередником. Тобто туди ж вкладається і логіка того, що Пропонують от буквально одразу зробити фортифікації, інженерні всі споруди для того, щоб можна було би ефективніше захищати, відмовляють. От і тут так само а, все, що робилося Залужним, відмітається через те, що це був попередник. І це якраз формат і форма, і психологія управління, яку Зеленський нав'язує всім своїм. А, і ясна річ, що а, ні, ніхто не хоче зараз використовувати будь-які засоби опального, ну, як вважається, генерала, якого Зеленський звільнив з цієї посади. Але е, те, що воно принесе ефективні рішення, ну так це нікого насправді не хвилює. А е, Сирський від самого початку говорили, що багато говорили, що він більше е, е, прихильник не нової школи, як Залужний і його команда, а старої радянської школи, е, е, як планування театру військових дій. Це, це не мої слова, це, це слова військових експертів. Тому в даному...
Борис, я вибач, поправлю тебе, я тебе поправлю. Я розумію, що Сирський має відношення до старої школи, але він розуміє наслідки. Ти знаєш, коли ти висиш над безоднею і тобі протягують руку, ти її хапаєш, щоб вилізти, а не кажеш, рука не та, не того віку, не тої статі, не того кольору, не того...
Значить, значить, вищестояще, як кажуть, начальство, вище керівництво не вимагає цього від нього. А він, а він звик, ну, він, він якраз мега-супер виконавча особа. І, значить, він буде робити все, що від нього вимагають. Значить, вочевидь, не ставиться певних задач або ставляться задачі а, робити так, а не інакше, і ні в яким. Якщо сказано, сказано не залучати е, Залужного, не буде залучено нічого. Якщо сказано не залучати для допомоги Порошенка, але от є буквально, от мені розповідають, що якщо хтось із командирів десь має зустріч, потім ідуть попередження і е, наїзди з, згори. Ніякої допомоги не приймати. У мене одне питання: а якщо від Бойка, ОПЗЖшника, влада там разом з ним будує е, пороховий завод, то, е, як нам розповідали через це, їм все одно, а, хто буде допомагати обороні України, то коли це стосується Порошенка, виходить, що тут якраз цей принцип не працює. Їм тут зовсім не все одно, от аби Порошенко ніяким чином нічого не допоміг і нічого ніде не світився. Ось це було найгірше, і я те, що я бачу. І Зеленський – це ідеолог цього, цього всього дійства.
Тому що саме від верховного головнокомандувача по вертикалі, яка я казав, що вона, е, вертикаль була вибудована не для того, щоб можна було е, вирішувати питання, а для того, щоб легше було проводити рішення, а назад отримувати те, що більше подобається чути, а не те, що є на, на, насправді. То якщо це так воно вибудовується, то результат буде відповідним. Воно, ну, ти, тут, тут же така річ, тут, якщо ти будуєш Мерседес, вийде Мерседес. Якщо ти будеш будувати Жигулі, Мерседеса не вийде.
Погоджуюсь з тобою, єдиний нюанс. Дивись, я можу зрозуміти, чому він не хоче приймати допомогу від Порошенка. Я кажу тобі, я розумію психологію його. Ти знаєш, що я знаю давно Зеленського, і я розумію, що було. Якщо б він прийняв цю допомогу, то потім би він думав, от, от, от Порошенко правий, а я ні.